Українські інженери розробили унікальні мобільні ремонтні комплекси. Вони дозволяють відновлювати просто на передовій майже всю наявну у Сил оборони техніку. І колісну, і гусеничну, легкову та броньовану. Причому робити це швидко та надійно. Наш Руслан Смєщук бачив ці машини.
Польове розташування самохідної артилерії, ремонтний підрозділ і незвичне оснащення – ось такі мобільні ремонтні автомайстерні. Це розробка українських конструкторів, відповідь на актуальний запит війни.
Стаціонарні ремонтні бази – це легка ціль для Б П Л А, для ракет, їх можна знайти і знищити. Тому є таке рішення, як мобільна майстерня, яка може дуже швидко передислоковуватись для виконання бойових задач. Так? Є такі рішення, як мобільна майстерня на базі пікапу, локер так називаємо. Він маленький, дуже подвижний, його можна легко спрятати, його замаскувати легко можна. Його виробили на заміну старому радянському М Т О, який вироблявся раніше на ЗІЛу сто тридцять першому. Так?
Розробники кажуть, у цьому кросовері є все, що потрібно для польового ремонту.
Це просто автосервіс на колесах. І почнемо ми наш огляд з пікапу, на який встановлено кунг. Саме цей кунг і являється автосервісом. В цьому кунгу маємо три джерела живлення. Перший – це буде генератор, другий – це можливість під'єднатися до зовнішнього живлення, і третій, з другої сторони, там буде портативна зарядна станція. З електроінструменту ми тут маємо і дриль, і болгарку, і ліхтарі, і зварювальний апарат, який дає можливість виконувати зварювальні роботи. Найголовнішим атрибутом цієї майстерні є ось цей шиномонтаж. Він дає можливість перевдягати колесо за п'ять хвилин.
А ще набори різноманітних викруток, головок та іншого оснащення.
Ручний інструмент тут є і дюймовий, і метричний, тому що техніка у нас є європейського зразку і американського.
Ну, як кажуть, зоопарк, тому що ну, дуже різне прям.
Да. Да, тому саме і інструмент повинен бути ручний різних вимірювань.
Це важливий момент, адже на початках, коли британська та американська техніка заходила в підрозділи та невдовзі ламалася, її не могли відремонтувати саме через брак дюймового інструменту.
Це зачисний відрізний верстат гідрошлангів. В поєднанні з пресом для обтиску гідрошлангів вони відіграють важливу роль. Кожна військова техніка має гідрошланги, а особливо артилерія. І ці два станки в поєднанні з гідро дають можливість обслужити ці гідрошланги, зробити новий відновити понівечений, ну і так далі.
А це вже інша модель мобільної автомайстерні, яка розміщується у морському контейнері. За допомогою спеціальної системи вона за хвилини вивантажується там, де це необхідно.
Тут також ми маємо генератор і компресор, вони сховані під цим столом, тільки вже мають більших розмірів і вони вже потужніші. Над цим столом ми маємо токарний верстат, прес для обтиску гідравлічних шлангів і свердлильно-фрезерний верстат. Ці два станки дають можливість провести будь-які токарні роботи і свердлильно-фрезерні роботи. Ну, приклад зовсім простий. Наприклад, відновити різьбу на будь-якому гвинту.
Все обладнання більш велике та потужне, ніж на кросоверах.
Цей зварювальний пост обладнаний витяжкою, обладнаний шторкою, що дає зручність працювати зварювальнику на ньому. Цей пост закриває сто відсотків зварювальних робіт, тому що ми маємо тут і аргонодугову зварку, маємо промисловий напівавтомат і маємо плазморіз.
Такі комплекси український виробник вже декілька років постачає силам оборони.
Дивіться, комплексів таких майстерень мобільних, як на базі пікапу зроблено мобільних майстерень локер, вже передано біля дев'яноста штук Збройних сил, Сил оборони України. Да? Різновидів контейнерів також вже біля там під сто одиниць вже передано це і шиномонтажне, і ОММки, да, універсальні мобільні майстерні. І всі знають, що потрібні дрони, да, в першу чергу потрібно там паливо, потрібно все це інше. Але ми всі знаємо і повинні знати, що ніяка техніка не поїде не відремонтована. Ми всі розуміємо. Машина, ми всі, дякуючи волонтерам, дякуючи вам, донаторам, передаються пікапи. Да? Пікап передали, він поїхав, він проїхав, ну, проїхав кілометрів сто-двісті, і його потрібно ремонтувати. І коли ремонтувати нічим, немає ключів, немає інструменту, немає ніякого обладнання, ми всі розуміємо, що цей пікап не поїде. Поїхала Б М П, поїхав Бредлі, поїхав, десь зламалась, в нього попав знаряд, він зломаний, він стоїть, він не працює, він не захищає країну, він не захищає хлопців, і ми розуміємо, що його відремонтувати раніше потрібно було їхати в глибокий тил.
Так ось ці автомайстерні скоро поїдуть на передову у найславетніші бригади. Руслан Смєщук, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон єдиних новин.